Завдання 6. Щоб розтягнути недеформовану пружину на 5 см, треба прикласти силу 15 ньютон. Якою є жорсткість пружини? Ну що ж, стартуємо. Давайте розв'язувати цю невелику задачу. Отже, щоб розтягнути недеформовану пружину на 5 см, то видовження пружини буде складати 5 см. Видовження позначаємо літерою Х маленькою. Отже, записуємо, що Х у нас дорівнює 5 см. Так, оскільки тут у нас жорсткість всюди у відповіді в ньютонах не метр, то перетворимо 5 см в метри. Сантиметри соті частини метра, 5 сотих частин, це буде дорівнювати 0,05 метра. Є? Отже, треба прикласти силу 15 ньютон. То тоді ми записуємо, що сила F, яку ми прикладаємо, буде дорівнювати 15 ньютон. Є? У нас запитують, якою є жорсткість пружини. Жорсткість пружини позначаємо літерою К. Є? Ну що ж, що можна розпочати? Отже, у нас є задача доволі проста, але все одно, дивіться, отже, є в нас пружина, ми її стискуємо. Якщо я її стискую, то прикладаючи зовнішню силу, то стиснення припиниться тоді, коли цю зовнішню силу зрівноважить сила пружності, що є в пружині. І ще раз, нам не сказано, що сила пружності у нас 15 ньютон. Нам сказано, що стискають пружину силою 15 ньютон. То вона буде деформуватися до тих пір, поки всередині цієї пружини не виникне сила пружності, яка також дорівнює 15 ньютон, і в цей момент стиснення припиниться. Ну що ж, отже, я думаю, що варто розпочати з того, що записати, що F пружності дорівнює F, записуємо F пружності дорівнює F і дорівнює 15 ньютон. Отже, якщо зовнішня сила 15 ньютон, то і сила пружності, що виникне у пружині, 15 ньютон. Ну а зараз записуємо закон Гука і з нього безпосередньо знайдемо тоді К. Записуємо закон Гука. Закон Гука. Він пов'язує силу пружності, жорсткість та видовження. Отже, закон Гука записуємо. F пружності за модулем дорівнює К, що множиться на Х. Є? Ну, а звідси нам потрібно знайти К. Як можемо знайти? Можна знайти як невідомий множник, а можна трикутником. Отже, К помножити на Х, то К треба внизу написати. І Х потрібно внизу написати. Ну, а зверху залишається місце для F пруж.
Для сили пружності. Ну що ж, якщо ми шукаємо К, закладаємо рукою К, то бачимо, що потрібно F пружності поділити на Х. Ну або, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток F пружності поділити на відомий множник на Х. То ми тоді записуємо, що звідси випливає. Записуємо, звідси випливає. Так. Що К дорівнює F пружності, що ділиться на Х. Є? Всі в нас величини є, залишилося підставити і обчислити. Отже, обчислюємо, чому дорівнює К, пишемо К дорівнює. Отже, замість F пружності пишемо 15 ньютон, що ділиться, а замість Х пишемо 0,5 метрів. І це дорівнює. Можна і усно. Якщо ми на 5 скоротимо, у нас вийде 15, що ділиться на 5, 3, що ділиться на 0,1. Можемо записати як 3, що ділиться на 0,1. Це якщо ми на 5 поділимо. І чисельник і знаменник, а одиниці в нас ньютони на метр. Так? А 3 поділити на 1 соту, це 3 помножити на 100 перших, або 3 помножити на 100, це буде 300. То записуємо, що це дорівнює 300. Яких одиниць? Ньютон на метр. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, жорсткість К складає 300 ньютон на метр. Ну, а варіант відповіді в нас це Г. Є? Ну що ж, ось таке нескладне завдання на визначення жорсткості пружини. На цьому вправу завершено.